Якщо ви плануєте ремонт квартири в новобудові та не визначились, що у вас буде на стінах – шпалери, латексна фарба, а можливо декоративна штукатурка, її великі переваги, що вона легко наноситься на стіни своїми руками. А в магазині ви можете вибрати будь-який колір від світлого до темного. А за допомогою кельми ми наводимо гладь. Декоративна штукатурка не боїться плям. Якщо в кімнаті у вас діти, на кухні гості, ви не будете хвилюватися, бо вологою ганчіркою завжди можна прибрати. А латексна фарба боїться плям, і ви будете хвилюватися, щоб ніхто не торкнувся та не поставив плями. Так що зробіть свій правильний вибір. Я надіюсь, що ви знаєте, що декоративна штукатурка стильно виглядає в інтер'єрі квартири і коштує недорого. А саме головне, що можна оздобити свою квартиру власноруч.